Вночі 19 червня російські окупанти атакували Одещину чотирма крилатими ракетами «Калібр», повідомили речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук і речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За їхніми словами, загарбники запускали ракети з акваторії Чорного моря із підводного човна. Влучань не було, усі цілі збили сили протиповітряної оборони України. Нагадаємо, у середу, 14 червня, росіяни завдали ракетного удару по Одесі. В результаті повітряного бою та вибухової хвилі були пошкоджені цивільні об'єкти, троє людей загинули та ще 13 отримали поранення. Також окупанти здійснили атаку на Одесу в ніч проти 10 червня, запустивши іранські ударні дрони «Камікадзе» «Шахед» і ракети. Внаслідок падіння уламків цілей ворога була пошкоджена багатоповерхівка, троє людей загинули та ще близько 30 отримали поранення.